Євгенія Глівка. Працьовита бджілка. Бджілка, бджіленька мала, на прогулянку пішла. Тут метелик, тут ромашка, тут маленька черепашка. Черепаха лист жує, спека бідну дістає. Йдем купатись під місток, там гарненький холодок. Тільки все ж спекотно й парко, та з'явилась сива хмарка. Дощ дрібненький накрапає, бджілка все ж собі літає. Крильця зовсім замочила й під листок великий сіла. Недалеко від листочка мокне пташка ластівочка. Сядь отут зі мною, мила, хоч би ти не застудилась. Я ще меду не зібрала, чим тебе полікувала б. Дощ невдовзі перестав, бджілку вабить тихий став. Політала між гілками, подружилася з жабками. Зимородок рибку їв, розмовляти не хотів. Заспішила бджілка в ліс, там ведмідь в дупло заліз. Захотів сердешний меду, а дістав жало у лі уніс. Вовк сіренький хмиз ламав, бджілку вовчик не займав. Недалечко біля хати грали в піжмурки зайчата. Бджілка так собі гадає, кожен тут роботу має. Нагулялась досхочу, а тепер я полечу. Де квітуча є полянка, зацвіла там наперстянка. І дзвіночків цілий лан назбираю меду з бан. Проганяючи утому, мед несла вона додому. Трутень тут її зустрів. Бджілко, як я захворів! Весь медок у домі з'їв і свіженького схотів. Бджілка й каже, чому ж річ? Лежню, згинь мені із віч. В полі квітів справжній рай, то лети та й назбирай. Різні, брате, в нас турботи, завтра знову до роботи. Полечу на поле те, де фацелія цвіте. Там метелики літають, меду, правда, не збирають. Хоч його в квітках багато, кожен день для мене свято. Жу-жу-жу та жу-жу-жу, з працьовитими дружу. Ось у мене й весь секрет, забіжіть колись на мед.